Виникла така ідея про започаткування ініціативи «ВКЛЮЧАЙСЯ». Тобто це така ініціатива прямої дії.
Він є, але ми не знаємо, наскільки він вірний. В доступі його немає. Так, він є у голови.
Звернення в Генеральну прокуратуру. І хай вони, хай вони розбираються.
Тільки почалося будівництво, ми дали запит в міську раду і в прокуратуру написали. Це роздано, це вже приватна власність.
Необхідно негайно реагувати на цю ситуацію, включатися в її вирішення.
А є їхні?
Да, да, вот парочку проходите.
Державними е, органами і для якісного надання цих послуг. Тому я вас попросив би це усунути.
Добре.
Добре?
Добре, спасибо.
Зручно.
Выделять вот, это вот, вот этот вот участок под постоянную парковку как бы никто не планирует. Из этого возникают проблемы.
Цивілізовану ситуацію з парковками, щоб гроші йшли в бюджет, Місцева громада від цього більше отримає.
Напряму в бюджет.
Сферы, социальная, экономическая, такая, такая.
У нас налагоджується якийсь місточок між тим болотцем, яке у нас є тут на місцях, так би, і з Києвом. Тобто те, що вже народні депутати їдуть в громади і слухають, це вже дуже добре.
Нарешті, можливо, це перший майданчик співпраці громадського суспільства в Кіровограді, тому що воно абсолютно кожен сам по собі в своєму домике. А тут нарешті...
Якщо ми, кожен з нас, не заплатить в тролейбусі, дасть там шоколадку десь чиновникам, чи отакі інші моменти побутові, то ми ніколи з мертвої точки не зрушимо.
До боротьби, а тут не потрібно боротися, тут тільки п'яту точку з дивана підняти, прийти і сказати, у мене оця проблема є, це проблема кожного з нас.
Не раз працювала з нардепами, і це вперше, що я задоволена, ну, на сьогоднішній момент, і надіюсь, що так і буде, що в мене позитивне враження від депутатів.
Не просто говорити «ой, погана влада». Вона не стане від того кращою, скільки б ми її не лаяли.
А треба самому кожній людині, якщо ти стикаєшся з проблемою, вирішувати її в правовий спосіб, доводити до кінця. Як є, у кого спитати, поцікавитися.
В цьому приміщенні відбулося таке об'єднання думок, бажання щось змінити, щось діяти, щось робити.
Товариство обрало саме такі фундаментальні проблеми, які, які є причиною тих всіх дрібних проблем, і, і то супер.
І оце комунікація, звичайно, така комунікація, незалежно, що, що ми там внизу організації, а Верховна Рада вверху. Отак, це було супер.